Я і досі в мене... Мене важко говорити про це, тому що в перші дні, коли почалася війна, це був шок і розуміння того, що треба, треба допомагати, треба рятувати спортсменів, треба рятувати дітей, треба, треба щось робити, щоб допомогти якомога більше людям.
Гордість за, за свою країну, за нашу країну, як люди ось це переживають, як вони об'єдналися, це, це було неймовірно. Аж в мене зараз мурашки.
Захищать, от це перші мої думки. Мене зупинили і сказали, що і це дійсно правильне рішення, що я повинен бути там, де я е, працюю, де у мене найкраще це виходить.
Вже наприкінці, середині березня вже розпочали приймати участь у змаганнях, що для нас дуже було важливо, щоб весь світ знав, що ми українці і ми є, ми і будемо завжди, і щоб всі бачили наших спортсменів, як вони змагаються, як вони приїжджають, як вони приймають участь, як вони перемагають, як вони становляться і підіймають наш прапор.
Це дуже, скажімо так, брутальна війна, вона забирає дуже багато життів. А, на жаль, їхні ми не рахуємо, тому що це не цікаво, ось наших це, це сумно, це складно. Кожного дня, на жаль, ну, неможливо передати там ці втрати. Да? Для кожної, для кожної родини це вони втрачають весь світ, всю землю під ногами.
Мене мотивували наші воїни, які захищають нашу країну і покладають життя. І ти, і ти зараз ти не можеш просто так сісти, скласти руки і сказати, ну я не можу зараз це робити, ну ось нема в мене настрою, там, ну такого. Ти розумієш, що там сидять люди в окопах, там вони вмирають, там захищають нашу землю, і ти розумієш, що треба все робити, що від тебе залежить.
Наступна перемога – це буде перемога України саме, тому що е, часи і так складні, і хочеться, щоб е, Україна нарешті перемогла.
Я хочу, щоб в Україні була перемога, щоб це все скінчилося, і ми надалі жили своє спокійне українське життя.
Я все-таки хочу мріяти, я хочу, щоб Україна була успішною, щоб українці були успішними, реалізували себе, і щоб Україна дійсно стала тою країною мрій, про яку ми всі мріємо, без, без агресії, без війни.
Якою буде Україна після перемоги?
Успішною. Успішною, складною, зажуреною сто відсотків, а, але успішною.